Один Туран, 8 рік, автомат, 4500. 4500. Дивіться, який стан салону. Ну, такий в адекваті. В адекваті навігація, підігріви, клімат, мультикермо, круїз, 4 склопідіймачі, регулювання зеркал. Непоганий, великий, дивіться, великий екран. За двохлітровий десь буде зараз розмитнення орієнтовно район 3,5. Ну там всіма там документами, витратами і доставками, плюсуйте ще ну, десь 8500, 8800 приблизно він має стати в Україні. Десь от в такі гроші він має стати. Я думаю, що на сьогоднішній день це повністю адекватна ціна за такий Туран. Так, є 280, ну це нам по суті не треба. Так, там дивлюся, є якихось пару варіантів цікавих. Зараз подивимося, що там ціни є чи немає. Так, Санта-Фе. Тут немає ціни. Так, а на цього докера. Коротше, 4000 євро за цього докера хочуть. 4000 євро. 13 рік. 13 рік. Такий от він по салону, там щось трошки треба підшити, трошки по шву вона розійшлася. Пластиковий руль. Пластиковий руль. Ну такий якби в адекваті, що він виходить? 4000 плюс, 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 плюс. Десь 3, 3,5 ще десь орієнтовно. Десь отак. Десь так він буде виходити. Так, що ще є цікавого? Так, Кадік 9 рік, 4600, 1,9.
1,9. Так, що там є? Техогляд є навіть, чи то не від нього. Литовський, зелена бумага. 1,9, а по пробігу там нічого, щось дивлюсь, не написали. Тут таке. Так, що ще є? Passat. Passat B 6, 10 рік, 2-літровий, 4600. 4600 хочуть за нього. Такий от варіант. Так, цей на шкірі, дивіться, який салончик. За цього це Макса хочуть 9 рік. Так, 9 рік. 3299. 3299, а тут за це п'ятого Citroена 4450. 10 рік. Так, далі. Далі, далі, далі. Оцей, по-моєму, вже тут стоїть з цим 1,2 мотором, бідолага. Хто знає скільки часу. Так, йдемо далі. Так, от іще один майданчик. Так, це 11 рік, 1,6 дизель, 6100. 6100 хочуть. Дивіться, який руль в оригіналі прям. Напишіть, це адекватна ціна за таку машину чи не дуже. Багажник великий, все так, як має бути. Так, що тут ще є цікавого? <clears throat> Дев'ятий рік, Фокус, 1,8 бензин. 1,8 бензин, 2600. Гольф 14 року, 1,6, 7600, 77 кВт, автомат, оригінальне шкіряне мультикермо, тканина.
Так, за S-Max цього хочуть 3900, це 1,8 дизель. Скільки вже там наскладірували машину, це вже все викуплене, вже воно буде десь їхати. Меганчики, ну коротше, такі всі, все ходове. Тупо все ходове, дивіться. Бомба. Зафіри, меганчики, Шкода, Фабія, ще одна Фабія, Сценік, Туран, Пасат з диркою. Так, зайдемо на цю потужну площадочку, подивимося на оцього Мегана. П'ятий рік, 1,4 і без ціни він. Так, Passat B7, так, я тут так розумію, тут ціни не буде. Взагалі ні на які машини на цій площадці. Так, тут що у нас? Так, 3,2, 238, восьмий рік. Восьмий рік на автоматі, шкіряний салон. Так, і на цього гольфа підійдемо, подивимося. Зафіксуємо параметри і номер телефону, але це 1,4, 10 рік. Ну, не цікаво нам. От на цьому, я думаю, так само цін не буде. Ні, є восьмий рік, 1,6, 3000 хочуть за такого фокуса. Він в хетчбекі, так, цей в універсалі. В універсалі немає ціни. Так, за цього пажа не написали ціну. Так, а тут Туран. Так, щоб було видно, Туран 1,6, 2150 хочуть за такого Турана.